Був то тихий літній день, край річки Аліса сиділа. Сонце гріло, вітер грався з вишиваною сорочкою. Дівчинці нудно стало, серце мріяло про диво. Раптом із-за куща виліз білий кролик у вишиванці з дерев'яним годинником. Поспішав, мов на свято, бурмочучи: "Запізнююсь, бо вже пора". Аліса, не вагаючись, кинулась слідом за кроликом, пірнула в глибоку нору. Навколо кружляли глечики, рушники, пироги, мов з бабусиної скрині. У самому серці чарівного лісу Аліса п'є чай у дивному товаристві з капелюшником та березневим зайцем. Стіл довгий, барвистий, а замість годин – лише час на усмішки та дива. Тут усе трохи шкереберть, але саме в цьому вся магія. Ось вона, червова королева, немов справжня українська княжна у розкішному вбранні. Вона суворо наглядає, як її солдати карти з вишитих рушників перефарбовують білі троянди в червоні. Щоб ніхто не смів порушити її трояндовий закон. На гілці карпатської тисової дерева, мов з казки, сидить чеширський кіт. Його широка посмішка сяє поміж візерунків, схожих на старовинну вишивку, а навколо – символи українських легенд. Він ніби питає: а ти впевнений, що знаєш, де ти є? А може, чеширський кіт був таким? Хто його знає? Льюіс Керрол. Аліса йде крізь казковий український ліс, де гігантські гриби схожі на мальовану кераміку, а квіти з вінками на голівках шепочуть їй добрі слова. Тут кожен крок, мов сторінка з української легенди.